Приход, частина 9. Чого ви скучаєте? Погнали, ребята, оце сама лучший антистрес для ваших сусідів. Якщо сусіди психують, нервничають, у них нервні сриви, війна, все таке, комуналку платити треба, то оце для них антистрес. Коли вони дуже сильно розказують вам про свої проблеми, то це лучше, ніж новопасіт, я вам скажу. Це не просто фонарик, яким можна ночі посвітити і собі безпечно добратися з роботи додому. Це фонарик, яким можна завжди зробити успокоєння тим, хто занадто дуже волнується і стресує в нашій ситуації. Просто береш, світиш фонариком, потім одним движенням руки трошечки вперед переводиш. І все. Стресу більше не буде ніколи в житті. Так що пользуйтесь, заказуйте дружинам, дітям і собі. Дуже класненький, удобненький на літієвій батареї.